Доброго дня, малята! Рада вас вітати! А яка пора року зараз? Вірно, зима. А як потрібно одягатися взимку? Всі знають. А до нас сьогодні завітала в гості лялька Оленка. Вона зібралася на прогулянку. А чи можна в такому одязі, в якому вона зараз, йти гуляти? Звісно, ні. Давайте допоможемо їй вибрати одяг для прогулянки по сезону. Подивіться уважно на ілюстрацію. Цей одяг підходить для зимової прогулянки? Звісно, ні, бо це який одяг? Літній. Такий одяг ми носили влітку, коли було жарко. Подивіться на наступний малюнок. А цей одяг коли ми одягаємо? Вірно, дітки, осінню. Це осінній одяг. А ось цей одяг підійде Оленці для прогулянки? Звісно, так. Це зимовий одяг. Такий теплий одяг ми носимо взимку. Ось і все, малята. Наша Оленка одягнула той одяг, який ви їй підібрали. Але мені здається, вона щось забула одягти, щоб ручки не змерзли. Що потрібно одягати? Вірно, так, рукавички. Я пропоную вам прикрасити Оленці рукавички, щоб про них вона ніколи не забувала. А для роботи нам знадобиться шаблон рукавички, фарби червоної і зелених кольорів, пензлик, водичка та серветка. Але спочатку пальчики приготуємо для роботи. Одягаємо рукавички, рукавички невеличкі. Знають хлопчики і дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожний пальчик має хатку. Беремо пензлик біля металевого держачка, вмочуємо пензлика у зелену фарбу і кінчиком пензлика малюємо дві прямі лінії зверху та біля пальчика. Промиваємо пензлик та будемо прикрашати низ рукавички. Вмочуємо пензлика у червону фарбу, прикладаємо всім ворсом і утворюються ось такі мазочки. Ось така рукавичка вийшла у мене. А які рукавички вийдуть у вас, з нетерпінням буду чекати фото. До побачення, малята! До нових зустрічей!